Зараз розберемо SQL задачу, яка звучить так: підрахувати кількість унікальних продуктів на основі двох таблиць. Але спершу підпишись на IT Skills, тут багато цікавого про SQL та бази даних. Значить, дивіться, оце знизу результат з селекту оцього, з таблички Products. Що ми бачимо? Ми бачимо от Product ID, і ми будемо якраз рахувати унікальні продукти з таблички Products і з таблички Product All. Дивіться, які тут у нас ідентифікатори. Зверніть увагу, що у нас якраз от є унікальні 10, 20, 30, а інші у нас різні. І унікальних значень буде 17. Як ми це будемо зараз рахувати? Ми розберемо зараз рішення одне і інше рішення. Ми в рамках цього відео зрозуміємо, яке з рішень є оптимальніше для бази даних, тобто яке із рішень буде працювати швидше, яке рішення буде менше ресурсів вижирати в базі даних, так сказати. Давайте розбирати. От перед вашими очима є два рішення. Ось це рішення і ось це рішення. Якщо просто зараз запустити це рішення, воно повертає 17. І якщо запустити це рішення, воно теж повертає 17. Тобто розуміння того, що результат однаковий, ми вже побачили. Тепер давайте трошки детальніше розбиратися далі, як воно працює, і далі будемо розбиратися, яке оптимальніше. Значить, якщо подивитися на перший select, то він в підзапиті через Union All повертає всі 20 рядків з двох таблиць, тобто 10 рядків із Products і 10 рядків із Product All. І в підсумку бачимо знизу 20 row selected. Тобто оцей підзапит повернув 20 рядків, а далі вже оцей count distinct на основі поля Product ID робить нам якраз із цих 20 рядків значень 17 унікальних. І коли ми запускаємо вже оцей запит, то він нам повертає 17. Як працює ось цей запит? Зверніть увагу, що тут у нас було Union All, він повертає всі рядки із першої таблички і всі рядки із другої таблички. А тут у нас Union просто, без All. І якраз Union повертає тільки унікальні значення. Дивіться, він вже повернув нам 17 rows. Тобто Union повертає в рамках оцього от об'єднання таблиць, таблички Product і Product All, тільки унікальні значення. І далі нам достатньо вже просто зробити count, нам distinct не потрібно, тому що Union, в принципі, цей distinct вже зробив. І от ми бачимо, що результат однаковий. І коли об'єм даних табличок, ну, маленький, да, тут, ну, взагалі дуже смішно маленькі, це тестові дані, тут по 10 рядків даних. Навіть якщо даних буде там, ну, не знаю, до мільйона рядків, можливо, за рахунок просто великих ресурсів бази даних, і це рішення буде працювати там в середньому до секунди. Якщо ми говоримо, що там рядків, да, там до мільйона рядків буде, то в принципі ми навіть і не відчуємо якоїсь різниці. Але якщо ми будемо робити такі селекти на великих табличках, то ми вже відчуємо це. І зараз ми це розберемо. Давайте перейдемо у другу вкладочку. І дивіться, тут у мене є вже інші таблички. Це продажі там за 17 рік і продажі за 16 рік. Це select от із таблички, щоб ви розуміли, да, тут є дата, field ID, і от ми будемо, оце лагер ID, це продукти, які були продані.
Ми будемо тут рахувати в рамках Lager ID теж унікальні значення. Просто для розуміння кількість рядків в цих табличках. Давайте зробимо просто звичайний count, просто щоб ви розуміли об'єм цих табличок. Дивіться, це я скопіюю, щоб розряд зрозуміло. 14 мільйонів рядків, майже 14,5 в 2017 році. І скільки рядків в 2016 році, ну, майже стільки же. Теж 14, тобто порядок 14 мільйонів там і 14 мільйонів там. І давайте тепер дивитися, як буде працювати ці конструкції через Union All і Distinct тут, і просто Union і Count без Distinct тут на таких об'ємах. Дивіться, запускаю через Union All. Пум. І дивіться, скільки секунд це буде зараз виконуватись. От знизу йде 4 секунди, 5 секунд, 6 секунд, 7 секунд. Дивіться, виконалось за 9,5 секунд. Відчуваєте, да? Тобто на великих об'ємах даних, як вже це важкувато базі даних. Хочу звернути вашу увагу, що по Lager ID тут індекси ніякі не побудовані. Це в рамках цього відео ми не будемо розбирати про те, що можна побудувати індекси і буде цей запит виконуватися швидше за рахунок індексів. Ми розбираємо той варіант, як працює SQL на голих табличках, так сказати, без яких додаткових там плюшок, які можна зробити для оптимізації. Чисто за рахунок звичайного SQL хочемо зрозуміти, як працює на великих об'ємах даних через Union All і через Union. Значить, запам'ятали, да? 9 секунд. Можна навіть отут записати порядок, наприклад, 9 сек відпрацював цей запит. Ну і давайте зафіксуємо результат. 61 770 унікальних product ID з 2017 року і 2016 року. А тепер давайте я запускаю оцей SQL запит через Union без Distinct. Як Union там сам вже зробить той Distinct. Запускаю. Як бачите, вже 37 секунд пройшло, і SQL запит виконується ось на 39 секунді. Зверніть увагу, от 39 seconds потрібно було базі даних, щоб виконати цей SQL запит, який повертає, як ви бачите, точно такий результат: 61 770. І дивіться, яка різниця: 39 секунд він виконувався. Тобто вже просто за рахунок того, що скільки часу було потрачено, ми розуміємо, що конструкція через Union All і потім виконати Distinct, вона просто в рази швидше, ніж використовувати Union, який, якоби так логічно подумати, вже сам робить той Distinct, і навіщо нам ще додатковий Distinct? Але давайте розберемо зараз план виконання запиту і просто зрозуміємо, чого так взагалі виходить у нас, чого БазаДаних настільки довше через Union це відпрацьовує. Дивіться, зараз будемо розбирати план виконання запиту. Якщо я скопіюю оцей SQL запит, відкрою нове вікошко і перейду в Expand Plan Windows. Давайте я запущу оцей SQL запит.
Поки що просто давайте подивимось на cost 70 тисяч і КПУ cost завжди в рази більше. Тут бачимо взагалі 39 що тут, мільярдів, яких, ну, така от ціна. Тепер давайте я копіюю оцей SQL запит і теж його в окреме вікошко через Expand Plan. Дивимось на результат цього. Дивимось. Тут cost вже 216 тисяч. Просто загальний cost 216 тисяч. В першому 70 тисяч. Тут у нас 72 мільярда КПУ cost, а тут 39. Тобто і по плану виконання запиту просто невооруженим глазом, якщо, ну, просто перше, на що треба дивитися, це на cost. Чим менше cost, тим швидше буде відпрацьовувати SQL запит. Так, ну, в 90% випадках так, це просто такий сухий аналіз, просто по cost у подивитися і все. І ми вже бачимо, що ми вже побачили, що і час швидше через Union All, і cost менше через Union All, а через Union cost більше. А тепер давайте я просто вам покажу одну маленьку деталь, за рахунок чого тут cost більше і чого воно ж довше відпрацьовує. Тому що дивіться, що робить Union. Він робить отаку операцію, як sort unique. Задумайтесь, sort unique. Тобто Union, він не тільки робить distinct, а він ще сортує дані. А якщо ви не знали, то я вам скажу, сортування — це дуже дорога операція в будь-якій мові програмування. Можна сказати, одна із дорогих в плані производительності на сервер. Тобто Union, що він робить? Він не просто повертає нам унікальні записи, а він повертає нам відсортовані унікальні записи. І за рахунок того, що відбувається сортування записів оцих от 14 мільйонів тут і 14 мільйонів в іншій табличці, і тільки потім він вам випльовує унікальні записи, от за рахунок сортування воно працює просто в рази довше. Просто як тільки ми починаємо розуміти, що Union не просто нам повертає унікальний список, а відсортований унікальний список, отут уже, я думаю, у багатьох повинно з'явитися розуміння того, що Union, просто звичайний Union, він в рази дорожчий до ресурсів бази даних, ніж Union All і потім Distinct. Тому що, дивіться, тут є оця от операція Sort Unique, а в Union All немає такої операції. Тут є просто Group By, hash Group By, тобто сортування нема. Є просто Group By за рахунок цього от Distinct, це Distinct викликав таку операцію, як hash Group By, але це просто операція якраз схлопування до унікальних значень, групування Group By. І сортування тут ніякого немає. Ось і все, друзі. Ми з вами розібрали через план виконання запиту, і ми побачили, що cost менше, просто на сухому такому аналізі. І потім я вам розповів, я сподіваюся, вам стало зрозуміло, чого цей cost менше. Тому що через Union All, ну взагалі от в цій конструкції, Нема операції сортування. А в Union вона просто під капотом автоматично працює. Тобто Union завжди повертає відсортований унікальний список. І це на маленьких даних можна зараз теж побачити. Дивіться, якщо я запускаю тільки підзапит оцей через Union All, дивіться, який список нам зараз повертається. Зараз я отак вище подиму. Так, чик, чик, щоб всі записи у нас помістилися. Зверніть увагу, що він не відсортований список. 30, 60, 10, 100 і так далі. Union All нічого не відсортовував, він просто повернув всі записи з таблички Product і з таблички Product All. А дивіться, що повертає відразу оцей запит. Чинь. От. Відсортований. Бачите, який він красивий, від десяточки до тисячі, і унікальні вони відразу схлопнулись. Тобто Union нам відсортував, і він в момент сортування унікальні якби відкидає, відкидає. І на великих об'ємах даних це дійсно дуже важлива штука, і треба розуміти, тому що якщо нам треба вирішити таку задачу, то на великих об'ємах даних, як ви побачили, ось це працює просто в рази швидше, 9 сек. Тут ще залежить все від сервера. У мене сервер не найпотужніший, тобто, якщо казати, що у нас там якийсь сервер в якійсь великій компанії, то я впевнений, що оцей select буде виконуватись там, може, секунду 2-3 там максимум, а цей select буде виконуватись десь там, ну, секунд 20. От, теж буде в рази більше. Тому, друзі, отакі от нюанси. Знову ж таки, хочу сказати, що якщо б там побудувати індекси, якщо там додати деякі хінти, то можна пришвидшити ще і перший SQL запит, і другий. Але це я, мабуть, зроблю в наступному ж відео. І якщо вам дійсно буде цікаво побачити, як я додам сюди індекси і теж зроблю розбір з індексами і без, можу ще додати, є деякі хінти, підсказки так звані для SQL, за рахунок яких теж можна пришвидшити ці два SQL запити. Але це давайте вже, мабуть, в наступних відосиках подивлюсь там вже, коли це запишу. Сподіваюсь, цей кейс ми розібрали, і ви зрозуміли, чому Union All плюс Distinct працює в рази швидше. Відповідь, тому що в цій конструкції нема операції сортування, а тут вона за умовченням в Union вшита. І все, і на великих об'ємах вона просто працює швидше. Ось так от, друзі. Якщо будуть якісь питання або коментарі на рахунок цього відео, пишіть обов'язково в коментарях. І хочу в сотий раз оголосити, що якщо ви хочете бути конкурентно здатним спеціалістом в IT, то треба знати SQL. Хоч ви програміст, хоч ви тестувальник, хоч аналітик, SQL зараз, ну, потрібен майже кожному IT-спеціалісту. І всі оці деталі, вони важливі. Тому якщо ви прийдете на мій курс по основам SQL, як мінімум, ну, ви будете знати це. У мене курси це 90% це практика, після кожного уроку це 100% практична домашка, яку перевіряємо, даємо фідбек. Всі питання ви задаєте особисто мені, там, а не гуглите. Тому мій курс, він дійсно, ну, потужний в плані того, що ви прокачаєте практично просто на енній кількості задачок, і такі нюанси будете розуміти, тому що мої відосики дивитися — це прикольно, і дуже часто після перегляду мого відео може просто з'явитися таке, ну, просто фальшиве розуміння того, що ви зрозуміли, як воно працює. Але без практики, ну, просто майже неможливо добитися того результату, який зараз треба для ринку, який диктує ринок. Зараз навіть джуніор-спеціалісту, ну, від нього дуже багато вимагають, і SQL йому треба знати. Тому, друзі, якщо хочете бути конкурентноздатним спеціалістом, SQL, ну, це просто одна з ключових навичок, яку треба вивчати IT-спеціалісту. А далі вже якесь там конкретне направлення, там, програмування, тестування, аналітика і так далі. Добре, друзі, до наступних відосиків і гарного вам дня.